Вітаю! З вами вчителька Юлія, і це урок української літератури у 8 класі. Сьогодні ми розглядатимемо твір «Дарунки скіфів. Мудрість, воля та тактика скіфів». Познайомимося з твором Івана Білика, що розкриває скіфську спадщину. Намагатимемося зрозуміти важливість твору для розуміння історії України та культури скіфів. Історичний контекст. Скіфія та її місце в історії. Скіфія розташовувалась між Дніпром та Доном. Вона була різноманітна ландшафтами, які впливали на її культуру. Також золотий вік скіфів припадає на 5-4 століття до нашої ери, а тривала культура від 7 століття до нашої ери та 3 століття нашої ери. Геродот описує традиції скіфів, тому ми говоримо, що вона має античні джерела підтвердження правдивості, та інші грецькі автори підтверджують їх вплив. Мудрість скіфів та філософія життя і світогляд. Скіфи поважали силу, мудрість, оберігали баланс. Природу вважали джерелом життя та духовності, і культ предків полягав у повазі до традицій, яка надихала їх на єдність. Які ж нас очікування від уроку? Сьогодні будемо говорити про повість Івана Білика «Дарунки скіфів». Це твір про мудрість, свободу і хитру тактику перемоги без бою. Давайте поставте відео на паузу та поміркуйте, що я знаю про скіфів. Чи можна перемогти ворога, не вступаючи в бій? Поки ви міркуєте, а ми йдемо далі. Історичне тло твору. Повість ґрунтується на реальних подіях та похід перського царя Дарія у Скіфію у V столітті до нашої ери. Скіфи – кочовий народ, який жив на території сучасної України. Вони були вправними вершниками і майстерними воїнами. Перси перейшли Дунай за допомогою понтонного мосту, який збудували грецькі союзники Дарія. Маршрут перського війська. Перси перейшли Дунай за допомогою понтонного мосту, який збудували грецькі союзники Дарія. Далі армія рушила на північ, у глиб скіфських земель. Скіфи не вступали в бій, лише відступали, заманюючи ворога дедалі глибше. Військо Дарія опинилося в великій небезпеці, без води, без їжі, без ясного ворога, якого можна було перемогти. Це була частина скіфської стратегії – виснажити ворога замість битви. Маршрут перського війська. Початок походу. Перси, очолювані царем Дарієм, вирушили з Малої Азії, перетнули Босфор і перейшли до західного берега Чорного моря. Перехід через Дунай. За допомогою понтонного мосту, збудованого грецькими союзниками, перейшли перси Дунай.
Рух у глиб скіфських земель. Армія просувалася на північ та схід через території сучасної Південної України, переслідуючи скіфів, які уникали відкритого бою. Виснаження війська. Скіфи застосовували тактику випаленої землі, знищуючи ресурси на шляху персів, що призвело до виснаження та дезорієнтації ворожого війська. Відступ. Не досягнувши успіху, Дарій наказав відступати тим самим шляхом назад до Дунаю, де перси знову скористалися понтонним мостом для повернення. Образ скіфів у романі «Дарунки скіфів», символізм та алегорії. Герої. Їх дії відображають скіфські чесноти. Дарунки символізують мудрість, силу та єдність народу, цінності, відображені через сюжетні повороти роману. Характеристика головних персонажів. Дар'явуш, Дарій, цар Персії, пихатий, владолюбний і переконаний у власному всесиллі. Його похід у Скіфію мотивований особистою образою та прагненням самоствердження. Образ символізує тиранію, імперські амбіції та самозакоханість, що зрештою веде до приниження. Скіфський цар – мудрий, далекоглядний, стратегічно мислячий лідер, який діє не прямою силою, а хитрістю і витримкою, показаний як втілення народної гідності, самоповаги та справжнього патріотизму. Князь Пугач – скіфський воєначальник, харизматичний і відважний, влучний у прямій у слові, зневажає зрадників, символ національної честі. Мільтіад – грек, тиран Херсонеса, протиставляється своїм співвітчизникам, бо прагне справедливості та свободи, його образ – внутрішній конфлікт між совістю та політикою. Питання на розуміння змісту. Поставте відео на паузу і спробуйте дати відповідь на 5 запитань. Хто такий Дарій? Яку тактику обрали скіфи? Що означали дарунки? Яку роль відіграли греки? Чим усе закінчилося? А тепер поставте відео на паузу і спробуйте дізнатися, хто є хто. Скіфська спадщина. Вплив на українську культуру та ідентичність. Кургани – джерело археологічних знань про скіфів. Мистецтво – відлуння скіфської символіки у народних традиціях. Національна свідомість – підкреслює глибокий зв'язок українців із скіфською спадщиною. Дарунки скіфів як дзеркало історії, уроки минулого для сьогодення.
Актуальність, тому що сприяє розумінню сучасних викликів через історію. Література зберігає пам'ять про минуле поколінь. Громадянська позиція. Історія формує відповідальне ставлення до країни. Висновки. Скіфська мудрість, воля та тактика як джерело натхнення. Мудрість навчає цінувати спадщину і духовність, воля натхнена духом непохитності та боротьби, тактика показує гнучкість і розум у складних обставинах. Це заклик до вивчення життя та культури скіфів для майбутніх поколінь. Також ось вам коротеньке домашнє завдання. Оберіть, яке вам до вподоби, а з вами була вчителька Юлія. До зустрічі на нових уроках.